Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 романтичних французьких фільмів про кохання. Поїхали! Victoria втомлена від життя юристка, яка в результаті невдалого шлюбу самостійно виховує двох підростаючих доньок. Перебуваючи на межі нервового зриву, вона вирішує залишити минуле позаду і почати нове життя, в якому не буде місця безлічі коханців та безладним інтимним зв'язкам. Ось тільки зробити це виявляється не так просто, адже дуже скоро Victoria знову виявляється в самому епіцентрі шаленого виру подій, пов'язаних одразу з кількома чоловіками. Марі відзначає свій 26-й день народження, після чого засинає в обіймах Поля, молодого художника, у якого закохалася з першого погляду. Прокинувшись наступного ранку, вона виявляє себе в шикарній квартирі та зустрічає маленького хлопчика, який називає її мамою. Розгублена Марі дізнається, що з подій минулої ночі минуло цілих 15 років, і весь цей час вона була одружена з Полем, проте через 4 дні на них чекає розлучення. Тепер Марі доведеться надолужити усі роки, про які вона нічого не пам'ятає, а також спробувати повернути кохання. Діана – приваблива жінка, яка завжди мріяла про прекрасного принца, за яким вона могла почуватися як за кам'яною стіною. Якось вона втрачає свій мобільний телефон, який знаходить харизматичний Олександр. Звичайна вечеря переходить у романтичне спілкування, тоді як прекрасне почуття гумору та природна чарівність чоловіка просто захоплюють Діану. Ось тільки є одна проблема – Олександр – справжній коротун, що призводить до маси курйозних ситуацій.
П'єр – бадьорий дідусь, якого замучила самотність. Нещодавно він став вдівцем і так і не зміг забути кохану жінку. Полегшити будні чоловіка допомагає Алекс, який вчить П'єра користуватися інтернетом та відкриває для нього дивовижний світ онлайн-знайомств. На одному з таких ресурсів П'єр знайомиться з чарівною дівчиною на ім'я Флора, і вони починають активно листуватися. Через деякий час дівчина пропонує П'єру зустрітись, ось тільки хитрий дідусь дуже прикрасив інформацію свого профілю. І тепер він просить Алекса вирушити на побачення з красунею замість нього. Дорія – жінка середніх років, яка з недавніх пір відчуває, що життя від неї вислизає. Колись коханий чоловік зраджує, тоді як донька стала самостійною і не потребує материнської опіки. У цей неоднозначний період життя вона вирішує поїхати на Маврикій, щоб відвідати свою матір Жанну та подумати про своє майбутнє. На мальовничому острові Дорія зустрічає Тео, чарівного юнака, з яким вона знову відкриває для себе кохання. П'ять абсолютно різних життів поєднуються на фоні непростих відносин. Зої вирішує дещо урізноманітнити своє життя і пропонує найкращій подрузі Ізабель трохи порозважитись з її чоловіком. Еммануель прагне розлучитися зі своїм компаньйоном Полем і набути довгоочікуваної свободи. А Шиль – самотній чоловік, який несподівано зустрічає нову сусідку та наважується її спокусити. Тим часом Ванеса зізнається своєму коханому, що хоче переспати з колегою по роботі. Джулія – чарівна дівчина, яка легко піддається душевним поривам. Саме тому у 20 років вона кинула навчання і присвятила себе новому захопленню, почавши фотографувати гарних людей. Джулія з легкістю заводить стосунки зі своїми моделями, відвідує галасливі вечірки та насолоджується життям. Проте несподівана зустріч з письменником Акселем, який набагато старший за неї, дарує дівчині надію на стабільне майбутнє та довгострокові відносини.
Луї насолоджується життям, не знаючи про сімейні турботи та купаючись в любові матері та п'ятьох сестер. Усе було просто чудово, поки одного разу рідні жінки не приймають рішення його одружити, і ця ідея зовсім не до вподоби Луї. Не бажаючи змінювати звичний спосіб життя, чоловік придумає хитрий план, вирішивши знайти потрібну жінку на роль своєї нареченої, просто для відведення очей. Проте тісне спілкування призводить до несподіваних романтичних відносин. Нора витратила свою молодість на кар'єру та мимовільні зв'язки, які ні до чого не зобов'язують. Тепер їй 30 років, усі подруги одружені, і жінка все частіше замислюється про те, що всередині з величезною швидкістю розростається порожнеча. Нора має хлопця, проте він одружений і все частіше не може придумати відмовку, щоб піти з дому і приїхати на квартиру до неї. Проте з несподіваною появою пристрасного Жульєна життя Нори починає кардинально змінюватись. Інтимне життя будь-якого подружжя може іноді зіткнутись з кризою. Вона може виникнути будь-якої миті і часто проявляється у вигляді нудьги, рутини та буденності у відносинах. Саме ця проблема стає предметом обговорення для шести французьких пар, які шукають способи внести новизну у своє інтимне життя. У той час, як молоді люди часто можуть вільно обговорювати ці питання серед друзів, людям похилого віку залишаються дивакуваті методи для вирішення подібних проблем. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!